Є лише мить теперішнього, минулого немає, а майбутнє ще не настало. Наші вечірні роздуми я б хотів присвятити цим трьом вимірам часу. Що ж таке час? Вчені і надалі продовжують вивчати це загадкове явище, яке сьогодні Бог дав людству. У людей він по-різному протікає, то летить занадто швидко, то тягнеться неймовірно повільно. Отже, давайте поговоримо про ці виміри часу і який з них є нашим на сто відсотків. Що таке минуле? У кожного з нас своє минуле, і в кожного воно різне. Кожен має що згадати, різні приємні моменти, теплі спогади, хвилювання, а також і болючі та складні ситуації, про які ми згадуємо і кажемо, якби можна було б повернути час назад, я б вже такого не зробив. Минуле заповнене часом, який втратив плинність та цінність, часом того, що вже здійснилося, сталося і не підвладне будь-яким змінам. Для чого нам потрібне минуле? Просто для спогадів? Не зовсім, але для того, щоб нас змінити, щоб збагатити наш життєвий досвід, навчитися на наших помилках, отримати уроки з наших падінь. Про минуле можна сказати так, як сказав Самуїл, коли ставив камінь між Міцпою та Шеном. Аж до цього місця допоміг нам Господь. Тож, чи є наш час минуле? Це вже не наш час. Майбутнє, може, це наш час? Хоча саме вже слово дає відповідь на це запитання, що його немає. І одразу хочеться запитати, хто сьогодні з упевненістю може сказати, яким буде його завтра? Неможливо це сказати. Неможливо сказати, що буде через годину, або більше через хвилину. Тисячі випадків існують у світі, коли люди планують одне, але вже за хвилину стається зовсім інше, і плани різко змінюються. Наше завтра є абсолютно невідоме, таємне, загадкове та невидиме, але водночас воно є сповнене надії. Згадаймо притчу про багача, в якого дуже сильно вродила нива. Які плани були в нього? Так, я це все зламаю, побудую нове і туди все поставлю. Але що говорить Господь тієї ночі? Нерозумний, ночі цієї життя твоє зажадає від тебе, кому зостанеться все це? Чи належить нам цей вимір часу? Ні. Який вимір часу залишається? Теперішній. Сьогодення – це мить, у якій ми живемо. Це найбільший дар неба, який має людство. Це час, коли ухвалюються важливі рішення, будуються стосунки та реалізуються мрії. Кожна мить виняткова і неповторна. І саме сьогодні, саме тепер ми маємо можливість діяти. Та чи усвідомлюємо ми це?
В умовах швидкого ритму життя, повсякденних турбот і постійного поспіху людина може забути про те, що життя відбувається саме тут і зараз. Ця секунда нашого часу, яка щойно промайнула, вона вже стала минулим. Якщо говорити про тривалість нашого теперішнього, то це мить. А скільки триває мить? Це секунда. Тож практично часу, про який можна з упевненістю сказати, що він наш, його немає. Ми не володіємо часом, ми не можемо його прискорити, чи поставити на паузу або перемотати. Не можемо з цим нічого зробити. Але є той, хто є володарем цього часу. Євреям тринадцятий розділ восьмий вірш говорить: Ісус Христос учора, сьогодні й навіки той самий. Йоанн в об'явленні говорить один вісім: Він є Альфа і Омега, початок і кінець. Він є той, хто є, хто був і хто приходить. Він не змінився, він той самий. Шановні слухачі, якщо сьогодні ми візьмемо до уваги наше минуле, зробимо правильні висновки в нашому теперішньому, то у нас є надія на майбутнє. Від нашого сьогодні залежить наше завтра. Якщо ми цінуємо наше майбутнє, нам потрібно потурбуватись сьогодні про це. А що сьогодні ми можемо зробити? Коли наступає час посіву, ми готуємо хороше насіння, ми думаємо про наш урожай, ми хочемо, щоб він був хорошим, якісним і щоб його було багато. Тому й готуємо добірне насіння. Та чи задумуємось ми, що я сію сьогодні? Яке насіння я сьогодні обираю в духовному житті? Те, що посіяне в минулому, вже не змінити. Але ми можемо сьогодні вибрати, що посіяти, тому що від цього залежить наш врожай. Біблія чітко говорить, що людина посіє, те буде жати. Ми пожнемо тільки те, що самі посіємо. В Осії десятому розділі дванадцятий вірш говорить: «Сійте ж собі задля праведності та пожинайте плоди доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа. Тепер час шукати, і доки можна його знайти, волайте до нього, говорить Ісая. Друзі, сьогодні ми не можемо повернутися в минуле і змінити наш старт. Але ми можемо точно змінити наш фініш, якщо сьогодні мудро та правильно стартуємо. Амінь.